Мої вітанечка всім! З вами, як завжди, Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. І, на мою думку, успіх на Etsy, ну, та в цілому в онлайн-продажах буде залежати від трьох основних речей. Перше, це товар, що ви пропонуєте, повинен користуватись попитом. Друге, це SEO, що дозволить легко знайти ваш товар в пошуку. І третє, це фото вашого товару. Ну, навіть якщо у вас супертрендовий товар та бездоганне SEO, непривабливе фото може зіпсувати всю картину, тому що споживач повинен помітити ваш товар, і онлайн-продажі саме про візуальний досвід. В онлайні ми купуємо очима, тому фотографії товару допомагають покупцеві прийняти остаточне рішення про покупку. Як же показати свій товар в інтернет-магазині, щоб покупцю захотілося одразу його купити, навіть без можливості тактильно його помацати? Цікаво? Тому в цьому ролику я зібрала 10 різних типів фото, які ви зможете міксувати в лістингах для гарної презентації своїх товарів, що не залишить вибору для покупця і він гарантовано купить ваш товар. А щоб продовжити отримувати корисну інформацію і надалі, не забудьте підписатись на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Отже, перший тип фото, яке можна навіть ставити і на перше фото, це зображення товару на простому білому фоні без будь-яких відволікаючих факторів. Такі фото, да, офіційні, не викликають емоцій, але вони дуже реалістичні. Такі фото забезпечать чітке сприйняття того, що ви продаєте і що отримає покупець. А ще такі прості мінімалістичні фото на білому тлі останнім часом отримали додаткові переваги через нову функцію пошуку зображень з мобільного додатку на Etsy. Саме такі фото з більшою ймовірністю обере штучний інтелект серед інших фото, коли такий товар шукає потенційний покупець. Другий тип фото – це знімки під кутом, які показують усі сторони вашого товару. Використовуючи різні ракурси, ви зможете показати важливі дрібниці та унікальні особливості вашого продукту. Я б ще рекомендувала об'єднувати кілька ракурсів в одну картинку, як тут. Третій тип – це деталізований знімок, щоб підкреслити важливі характеристики вашого товару, унікальність ручної роботи, відчути текстуру матеріалів, передати високу якість та функціональність товару, допомогти покупцеві отримати максимальне уявлення про ваш продукт.
Четвертий тип фото – знімок у масштабі, що допомагає покупцеву побачити фактичний розмір вашого товару. Погодьтесь, що розмір іноді дуже важко відобразити на картинках, і це через те, що немає з чим порівняти розмір виробу. І це може стати проблемою, коли покупці залишають негативні відгуки, коли виріб виявився меншим або більшим, ніж вони це собі уявляли. Найпростішим, що можна зробити, щоб показати масштаб, це взяти ваш товар просто в руку і зробити фото. Або якщо мова йде про великий виріб, то сфотографувати його поряд з людиною. Або скористайтесь послугами моделі. Цей масштабний знімок моделі з каблучкою показує, наскільки ця каблучка велика. Або навпаки, з цієї фотографії ми б ніколи не здогадались, який реальний розмір цього ведмедика. А якщо немає можливості зобразити модель, щоб показати масштаб, ви можете створити графіку, подібну до цього, із зображенням розмірів продукту. П'ятий тип фото картинки – це графічне зображення всіх варіацій на одному зображенні. Це може бути колір, розмір, форма, малюнок, матеріал тощо. Але тут є маленьке але. Не ускладнюйте покупцям процес покупки. Чим більше варіацій ви додаєте, тим складніше прийняти рішення. Покупець просто губиться серед кольорів, розмірів та інших варіантів. Максимально спрощуйте лістинги, щоб покупець прийшов, побачив, купив. Краще різні варіації додавайте окремими лістингами, і таким чином ви спростите роботу покупцю і збільшите кількість своїх лістингів в магазині. Шостий тип фото – це зображення стилю життя, що завжди привертають увагу. Вони викликають інтерес на використання вашого товару, а людина, можливо, дитина чи, можливо, навіть ваш домашній улюбленець в кадрі оживляють ваш продукт. Вони викликають емоції та запалюють наші почуття. Вони допомагають покупцям уявити, як виглядатиме їхнє життя з вашим товаром. Сьомий тип – це композиція. Такі стилізовані знімки є альтернативою лайфстайлу. Вони не містять моделі, стилізовані знімки використовують постановку та реквізит або зображують товар в інтер'єрі. Естетика таких фото також викликає емоції, а також гармонійно демонструє ваш товар. Восьмий тип фото – це зйомка процесу виробництва. Це чудовий спосіб завоювати довіру покупця, особливо молодим магазинам та магазинам з невеликою кількістю продажів. Тим більше ми знаємо, що ручна робота є сталим трендом на Etsy і що саме це і відрізняє цей майданчик від інших. Такі фото однозначно здатні підвищити сприймаєму цінність ваших товарів для споживачів Та сформувати довіру та лояльність. Дев'яте – це фото упаковки. Завершіть позитивне враження про ваш товар. А якщо ви пропонуєте подарункове пакування, то демонстрація упаковки взагалі необхідна, щоб покупці бачили та розуміли, в якому вигляді отримає її подарунок інша людина. Десятий тип зображення – це скріншот найкращого відгуку про цей товар, що стане остаточним тригером для здійснення покупки. Це гарна ідея для магазинів, що поки мають небагато відгуків. Отже, чим ближче покупець наближається до здійснення покупки товару, тим більше інформації йому потрібно. Продемонструйте найважливішу інформацію на фотографіях ваших товарів. Для цього у вас є можливість додати 10 фото на Etsy, тому міксуйте ці різні типи фото, щоб зацепити ними потенційного покупця.